Доброго здоров'я! Виготовляємо отакі закладні духові шафи. Є варіант стандартний, є, але ви можете замовити під свої розміри, якщо у вас вже, ну, запроєктована, запроєктований якийсь розмір цієї шафи, котрий вам потрібен. По конструктиву вони будуть однакові. Значить, дверка виглядає, ну, так, по фасаду штампована полоса. З цього боку все пофарбовано жаростійкою фарбою, замочок отакий. Всередині є таке ребро жорсткості, щоб її не повело. Тут притворна планка, котра туди до цегли буде йти. В стандарті всередині є ще направляючі, в цій, це не стандартна, до речі, замовник не захотів. Вона е, виготовлена із сталі товщиною три міліметри, ну, так само, як і стандартна, от, але просто має інші розміри. Ну, такий от конструктив. Все, в принципі, думаю, все зрозуміло. Все, посилання я лишу під відео на цю, е, ну, в стандартних розмірах. Ну, або ви можете звернутися, там будуть контакти, звернутися і замовити вже, якщо вам потрібна якась трохи змінена. Все, всього доброго, до побачення.